Вітаю вас, шановні друзі, і вітаю підписники каналу Mappers GEO Реклама. Сьогодні у нас гарна новина. Розблокували Google карти для бізнесу. Ну, вже ми чекали цього дуже давно, півтора року пройшло. На сьогоднішній день в мене більше 1800 заявок на реєстрацію компаній назбиралось у листі. Я, звичайно, стільки не опрацюю. Буду зараз, мабуть, розширяти свою команду для того, щоб відновити роботу з точками більш повноцінно. Проте це гарна новина. Розблокували. Тепер ми можемо зареєструвати нову точку на Google карті. Ну і ви це можете зробити самі, або скористатись нашою допомогою, якщо у вас є з цим складнощі. Ну, загалом це не відміняє того факту, що в багатьох людей є з цим складнощі. І мені здається, далі теж можуть бути з цим складнощі, але я не знаю, що з того, що ми робили, або інші люди робили, або з розповсюдження, або з цих переговорів. Я думав, що на саміті в Лондоні в жовтні через місяць можна буде продавити це питання в кінці кінців, але от це продавилося. Обіцяли нам 31 серпня, але 31 серпня почали реєстрації такі, тобто ми навіть не очікували. Але от сьогодні вже вийшла офіційна новина для експертів. Я як експерт вам просто це повідомляю. Офіційної поки що на сайтах ніде немає, але я вам вже кажу, що навіть зачитаю. Зняття обмежень та створення верифікації профілю компанії в Google Мій Бізнес. Прикольно, що Google Мій Бізнес вже нема, але вони пишуть до сих пір. Але це таке, добрий день, хлопці, у нас великі новини. Команда повідомила, що було знято обмеження на створення, верифікацію та редагування профілів компанії в Google Мій Бізнес. Обмеження скасовані лише для власників бізнесів, тобто безпосередньо на створення та редагування профілю компанії через сервіс Google Профіль компанії, через Google Мій Бізнес. У той же час можливість створювати нову компанію та редагувати інформацію про вже існуючу компанію все ще залишається заблоковано для простих користувачів Google Maps у Росії та Білорусі. Тобто Рашка і Білорашка поки що, крім бізнесу, не може редагуватись карти не можуть людьми. Тобто бізнес може зареєструвати нову точку, ну то справедливість вже така річ. Тобто корпорація, вони там собі вирішують. Ми зараз говоримо про нашу неньку Україну, і в нас дозволило. Але винятком є Україна, де створювати та редагувати компанії в Google Maps можуть як власники бізнесів, так і прості користувачі. Тобто в нас не тільки власник може створити, а й ми тепер можемо робити правки по бізнесу, наприклад, пропонувати компанії до видалення. Наприклад, купили місце, заїхала нова компанія, І хоче свою точку відкрити, не хоче стару, це, і хоче видалити, і правку запропонувати. І не треба в підтримку писати, просто робимо фотку, що місця вже немає, ребрендинг там був туди-сюди, і все, удаляється точка. Ну, тобто це реально спрощує, ну мені цю роботу просто тако лопатою <laughs> перевернули. Я <laughs> дуже щасливий, що це відбулося, ну, тому що півтора року я не займався своєю роботою основною, це було важко. Ти дивишся, як все там відбувається, змінюється в Америці, будемо також за цим слідкувати. Тому я вас закликаю підписатись на цей канал, якщо ви це все ще не зробили, якщо ви сюди потрапили, подивитись інші відеоролики. І я анонсую дуже круте відео про підтвердження. Я постарався, я прямо заморочився капець. Я не впевнений, що я буду заморачуватись з редагуванням цього відео, там якісь смайлики і таке інше. Але змістовно, я вам обіцяю, що це буде дуже крута інструкція по реєстрації і підтвердженню компанії на Google карті. Тобто в мене вже написаний сценарій, в мене написані статті, я дещо вже відзняв, от зараз прямо кидаю все і починаю доробляти це відео, я обіцяю, тому обов'язково підпишіться, поставте лайк, дзвоники, всі там параходики, все, що можете. Регіони, де все ще обмеження, як і раніше діють, це окуповані території Донецької і Луганської областей та Республіка Крим. Тобто в Криму і Донецька і Луганська область поки що залишається все, як і було. Окуповані території Донецької та Луганської області. Може і не вся Донецька і Луганська область, тобто треба пробувати. Це все, звичайно, треба буде пробувати, але я думаю, що тільки там, де бойові дії, там, де окуповано зараз. Ось, навіть я так зрозумів, що там, де окуповано, але це Україна, і там можна щось зробити. Хоча, наскільки я знаю, зв'язку з тими людьми там дуже важко, але це вже скоро зміниться. Ми всі віримо в ЗСУ, нашу перемогу. Слава Україні! Будьте здорові!